Триває такий тиждень гостей. Це пов'язано з тим, що найближчими вихідними, а саме в суботу, в столичному палаці спорту відбудеться офіційне відкриття національного спортивного фестивалю Sport Unity Ukraine. Об'єднує 8 видів спорту та національні федерації, власне, ММА, брейкінг, бокс, бодібілдинг, стріт-воркаут, армрестлінг, прокач Dance Fest, бразильське джиу-джитсу і адаптивний спорт. І, власне, сьогодні ми приділимо час такому виду спорту, як армрестлінг. І у нас в гостях Ірина Рожещенко, суддя міжнародної категорії. Пані Ірино, вітаємо вас у студії Великого спортивного шоу.
Вітаю.
Розкажіть про цей вид спорту загалом. Ми розуміємо, що таке армрестлінг. Це, скажімо так, міряння силами на руках. Ви зараз суддя міжнародної категорії, але я так розумію, до цієї професії, так би мовити, ви прийшли через, власне, спорт. Ви були самі спортсменкою. Змагалися, напевно, щось вигравали, чогось досягали.
Так, ви все вірно. Я зараз сужу змагання, сужу чемпіонати України, Кубки України, регіональні змагання, також чемпіонати світу і Європи. Проте починала я свій шлях в цей спорт як звичайний атлет. Я почала тренуватись у віці 17 років. Я почала змагатись на рівні початківців, тобто я була юніор, молодь і все інше. І да, я досягла певних успіхів. Я стала чемпіонкою, багаторазовою чемпіонкою України, також призером чемпіонатів Європи та світу. І маю розряд майстер спорту міжнародного класу. Проте зараз я сфокусувалась на суддівстві та на розвитку спорту в Україні.
Є певний стереотип, що, можливо, це не жіночий вид спорту. Як ви в нього прийшли? І чи багато дівчат у нас взагалі ним займаються?
Да, певні стереотипи є, звісно. Як я прийшла? Я прийшла просто до тренажерної зали для себе тренуватись. І там був вже на той час чемпіон Європи по армреслінгу, він був тренером, і він по приколу сказав: а ну поборись зі своєю подружкою, ось так за столом сидячи там друг напроти друга. Я сказала: окей, я спробую. Спробувала, в мене вийшло, і з цієї шутки він сказав: ну все, тобі треба починати тренуватись. А загалом, да, в нас дуже сильні дівчата, вони представляють нас на міжнародній арені в різних вагових категоріях. Це там заслужені майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Тобто це якби не жіночий вид спорту, проте в Україні жінки сильні. <laughs>
Пані Ірина, скажіть, будь ласка, ось якщо дивитися на армреслінг, здається, це тупо хто кого пересилить і так далі. А насправді, там, якщо природу дивитися армреслінг, там техніка відіграє велике значення. Розкажіть, чого більше? Техніки, психології, власне, фізичної сили? Хто за рахунок чого виграє у армреслінгу?
Ну, я б сказала, що це симбіоз Фізичною складовою, тобто треба тренуватись, звісно, є спеціалізовані вправи, є також ОФП, це все якби про спорт, да? Проте є технічна база, і якщо ти не володієш технікою, а просто сильний, це ні до чого не призведе. Зараз в Україні, ну і по всьому світі армреслінг стрімко розвивається, тому є дуже багато технік боротьби. Да? Найвідоміша це боротьба через верх, top roll, а там ще одна не менш відома це хук, це боротьба в крюк. І проте зараз дуже багато цих міксів боротьби, і коли ти маєш технічну базу, і коли ти сильний, і ще така складова, як швидкість є, тобто ти по команді рефері ти можеш після команди Ready Go швидко стартувати, то це тебе призведе до перемоги.
А є якісь маніпулятивні штучки під час поєдинків, знаєте, якось відволікти суперника, очами там десь блимнути?
Да, звісно ж є. І не тільки суперника, є ще такі штуки, як відволікти рефері від того, щоб він виконував свої обов'язки. Тобто, коли дуже відомий якийсь спортсмен виходить за стіл, і перед ним якийсь рефері, який ще тільки початківець, він йому може нав'язувати те, що потрібно цьому спортсмену. Тобто він буде його там запитувати, переспрашувати, дивитися на нього, поглядати, там все, що можливо. Тобто, да, багато таких приколів є.
А скажіть, будь ласка, ось я дивлюся інколи бої, і правильно бої називаються? Армреслінг?
Поєдинок.
Так, поєдинок. І дивлюся, що там по кілька хвилин, власне, суддя виставляє руки, захват і так далі. Що відбувається? Тобто кожен намагається свій захват взяти, і потім я дивлюся, інколи навіть ременями зв'язують руки спортсменів. Я так розумію, коли не вдається, так би мовити, спортсменів привести до якогось консенсусу в плані захвату, розкажіть ось цю історію, тому що сама сутичка триває там кілька секунд, а ось ця підготовка триває там 3-4 хвилини.
Ну да, да. Да, є така штука. Значить, на протязі 30 хвилин рефері повинен виставити захват, тобто є 30 секунд, 30 секунд виставити захват, да, це є необхідним для того, щоб починати поєдинок.
30 хвилин чи 30 секунд? Секунд. Угу.
Тобто фаланги больших пальців повинні бути відкритими, плечі там рівні, ну і все інше. І якщо йому не вдається це зробити, він рефері об'являє referee grip, і відбувається рефері захват. Це такий захват, коли спортсмени не можуть вже рухатись, і рефері чисто закриває вже сам їх захват. Тут ти не можеш нічого нав'язати, тому що отримаєш фол. А ось те, що ви казали про ремені, то це відбувається, коли вже йде поєдинок і, наприклад, два спортсмени розриваються, тому що вони обидва йдуть через верх. Тобто вони йдуть, кисть їх Зіскользують друг з друга, і вони розриваються, і потім поєдинок продовжується в ременях.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, взагалі, ну, скажімо, про перспективи теж ми поговоримо цього вида спорту, оскільки в контексті, знаєте, зараз багато таких цікавих, якихось різноманітних видів спорту включають в олімпійські види. Армреслінг поки ще до цього не дійшов, але загалом, наскільки він масовий цей вид спорту в Україні, чи багато їм людей займається, і які успіхи України загалом на міжнародній арені, оскільки от я буквально там, готуючись до ефіру, прочитав у 2023 році наша Лілія Занько стала чемпіонкою Європи з армреслінгу.
Да, це моя суперниця. <laughs> Ми з нею боролися дуже часто в категорії на Україні та й навіть на Європі, на світі. Да, а в нас зараз в Україні проводяться дуже активно змагання на регіональному плані, тобто є обласні федерації, які завжди проводять відбіркові чемпіонати, там, наприклад, Кубок чи чемпіонат Київської області був на попередніх вихідних, і також у кожному регіоні. Це must have. Потім після цього відбуваються чемпіонати України, Кубки України. Це є відбіркові чемпіонати на Європу і на світ. Зараз є там певні труднощі з виїздом для спортсменів, для чоловіків, проте ми намагаємося, федерація намагається все зробити для того, щоб ми могли в наймаксимальнішому складі виїжджати на міжнародну арену. І ми завжди займаємо призові місця на Європі і на світі.
Вау, круто! Але наскільки для людей, в принципі, це стає видом спорту, а не просто там хобі, забавою, просто там спробувати десь себе там помірятися силою, просто там сильніше і не сильніше. Наскільки це прям як люди перетворюються в спортсменів?
Ну, я б так сказала, що це дуже доступний вид спорту. Да? Кожен може спробувати, ось навіть ми зараз з вами можемо спробувати <laughs> поборотися.
Обов'язково поза ефіром спробуємо.
Да, це жарт.
Ми прямо в ефірі. У нас СММник сьогодні присутній, так що ми наприкінці прямого ефіру, тому що у нас чемпіонка Елла Іванікович в нашій редакції. І, власне, скористаємося.
А серед аматорів, серед аматорок.
Так.
Да, і проте я вважаю, що якби ось такі фестивалі, які ось ми будемо проводити в цю суботу, завдяки таким турнірам, такої популяризації люди будуть ну, дивитися на це все і розуміти, що це не просто поборотись ось так на жарт, а це спеціальний вид спорту окремий.
Ірина, от ви сказали, що ви прийшли, розпочали свою кар'єру в 17 років. Відповідно, як для інших видів спорту, це вже пізнувато, так?
Мгм.
А відповідно, що ви можете, всі можуть приходити і раніше, і пізніше, ну, бажаний вік який? Чи є таке взагалі?
Та нема такого.
Угу.
Нема такого. В нас проводяться змагання серед юніорів до 13 років, до 15, до 18, до молодь до 23, і там і мастера, і 40+. Тобто у нас нема такого golden rule, щоб треба приходити там у віці 7 років, там, наприклад. Такого немає. Ти можеш дійти успіху навіть після 40, Після там 17 і все інше.
Елла, можливо, твоя кар'єра якраз розпочнеться.
Йдемо. Якраз після 17, так.
Твоя кар'єра, так, розпочнеться після сьогоднішнього ефіру. Зараз ви поборетесь і почнеться.
Я записуюсь, друзі, будете вболівати за мене.
Так. Пані Ірино, до речі, скажіть, будь ласка, тому що я дізнався від вас, що є розподіл за віковими категоріями, за ваговими категоріями і ще права, ліва рука, так би мовити, проводиться змагання окремо. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, за якими фільтрами, так мовити, розмежовується змагання.
Да, є, як я вже згадала, є вікові категорії, це юніори, там деякі категорії там 13, 15, 18 років, це молодь до 23, це дорослі, такий основний вже стек, і вище йдуть вже мастера 40+. Ось в кожній з цих вікових категорій є ще окреме розділення на вагові категорії, це там, наприклад, до 70 кг, до 80, 90 і далі. І ми на чемпіонатах Європи і на чемпіонатах України кожного дня в нас є там, наприклад, певні категорії, які в нас ну, змагаються. Окремо відбувається змагання на ліву руку, окремо на праву. Тобто ти можеш бути чемпіоном на ліву руку, а програти там на праву. Або навпаки. А можеш зразу обидві золоті медалі <laughs> отримати.
А воно в сумі потім чи окремі різновиди?
Ні. Ні, воно не сумується. Ти чемпіон на лівій руці, я чемпіон на правій, наприклад.
Ми вже з нетерпінням чекаємо на змагання, які відбуватимуться цієї суботи. Нагадаю, 22 лютого в Київському палаці спорту відбудеться офіційне відкриття національного спортивного фестивалю. І якраз армреслінг буде представлений серед 8 видів спорту. Отож, Ірина Рожещенко, суддя міжнародної категорії, а до цього майстриня спорту міжнародного класу, багаторазова чемпіонка України з армреслінгу, призерка чемпіонатів Європи, світу, суддя міжнародної категорії, класу майстер і член правління Федерації армреслінгу України. Нібито всі регалії ваші перечислив, нічого не забув.
Да, все вірно.
Дякуємо вам за те, що були з нами в ефірі, і впевнений, що нашим радіослухачам було цікаво.
Дякую.
Заходьте ще.
Та поза ефіром у нас буде продовження. Зараз ми підемо на музичну паузу, а тим часом чемпіон радіо Елла Іванікович спробує свої сили.
Поєдинок.
<laughs> Але перед цим ми послухаємо хорошу музику і після цього повернемося.
Ірина, ви можете просто показати, як правильно тримати, чи може зніму, да, щоб не буде
Да.
Ладно, давай я попробую.
заважати, да?
Щоб ти не сама сам.
Ні, ми не боротись, просто ми боротись не будемо.
Та ми так не вміємо, ми великі
Ми просто хочу да, ну
Ні, так мені цікаво поборотися. Правда, я програю, <laughs> я знаю.
Ось вирівнюється там рефері, да,
да.
Зап'ястя, я так ставлю
Да.
рефері.
руку і так.
Ну, він не зверху кладе, проте він там
Угу.
А що потут, да?
тримає за кисті, да, тому що це вже неправильно. Да?
Да.
І наші фаланги повинні бути відкритими, так не можна.
Да. Ага.
А техніка це оце вміння оцим зап'ястям Якось чи?
Ну, через верх, ось ви розслабте руку, через верх це боротьба ось сюди.
Да.
Я повинна...
Це неправильно, да? А це правильно?
Ні, це правильно, це ready go. І я ламаю сюди вашу кисть і да.
А я думала, що ну, ось так, да?
А є боротьба ось в крюк.
Ага.
Ось ми закрутились, і в кого сильніший там біцепс і зв'язка, той продавить сюди чи от
Ого!
А я ще бачив, хтось відсторонюється, а хтось
сюди. Да, можна
Це точно може бути
навпаки на.
впасти під стіл, отак.
Да. А, так налягає.
відкритий перелом.
Ну, відкритого ні,
Да, я попробую.
Да, давай.
відкритого не може бути.
Тільки я трошки. Не ламайте мені сильно руку.
Ви на праву?
Зніми, Ігор, зніми,
Да.
На мою слабу, да?
зніми, зніми, зніми.
Так. Кажіть, коли там.
Ні, він сильний.
Все?
Це все цукерки з кухні. Ого!
Дякую.
Це ж не дійсно наша жінка, ходить чемпіонка. Ми вам дякуємо.
Дякую.
Було дуже приємно поспілкуватись.
Навзаєм.
І цікаво, і весело. Да, я задумаюсь, щоб теж піти. <laughs> Ні, я не жартую, чесно, ми серед наших компаній це улюблена дівчат, улюблена справа. Я всіх перемагала, да.
Так, а це в суботу один день буде, чи це 2 дні буде змагання з армреслінгу?
Один день у нас будуть за один проводити, да, змагання. І на ліву, і на праву руку.
А. Ага. А скільки по часу триває там? 2-3 години?
Та ні,